Юля, я перезаходжу. Я в тому самому місці. Фух, продовжуємо. Ну що, продовжуємо нашу співбесіду? Убивчу, правда. Але це така убивча конференція. О, три одночасно мене убили. Що? Мене убили? Да це нереально. Я зараз воскресну. Не дочекаєтесь моєї смерті. Зараз воскресну і нападу ззаду. Ха-ха-ха. Де вони там? О, спинозавр ще й в моїй команді. Це вже добре. Що ви тікаєте? Ви на що? Ви взагалі на що ви сподіваєтеся, коли ви так робите? Я не розумію, як можна бути такими тупими. О, Юля, все, радість моя на цьому закінчилась. У мене пропали всі кнопки з екрану, я тільки бачу, як мене вбивають.
Іра. Іра, Тут якийсь чел заспавнився перед моїм лицем і, знаєте, так виглядав.
Що? <laughs>
Пішло.
Я сподіваюся, що після того, як вони мене вбили, у мене всі кнопки з'являться. Звичайно, в мене була можливість вийти з гри і пересити, але, ну, у мене буквально всі кнопки з екрану зникли. Може зараз, коли мене вбили... О, коли мене вбили, з'явились? Нічого, я переживу одне вбивство, зараз я їм відомщу всім одразу.
Ой-ой.
Хай-я! О, перша жертва. Ти будеш першим? Сміливий, я можу сказати. Але дуже дурний. Та куди ти побіг? Я кажу тобі, що ти будеш першим. То вже, ну, не змінити. Цей факт, він вже з тобою назавжди. О! О! Так вийшло, що в мене всі вбивства спочатку почалися. А як же... Ну нічого, я зараз наздожену ще нас. Ви що, це челендж для мене? Ні, ну битися, звичайно, одночасно зі скількома чотирма було круто. Чи з трьома? Трьома. Але <laughs> тікають від мене, тікають. Ось сраки. Не цікаво мені з вами бігати. Хоча дуже навіть. Ще, якби розуміти, що вони надіються на щось, оце круто. Але розуміти, що вони помруть зараз, це теж круто. Дарма вони надіються, коротше, тому що, ну, В битві зі мною в них нема ніяких шансів на виживання. О, вже 3 жертви. Ну це я розумію. Зараз нас доженем вже і 16 буде, і 25. <laughs> І на 25 це, звичайно, багато. Але треба вірити, головне, в свої сили. 3 жертви. Жах. Головне, поодинці, то їм страшно нападати. А як групою, то вже інша справа. Як групою, то вони щось одразу відчули якусь сміливість. Дивно, з чого б це? Ще -1 помер. Ну що, зараз покажемо іншим твоїм друзям, як треба поводитись. Хай-я, мене трошки убивають, ну нічого, <laughs> я воскресну, як я це завжди роблю. А що ви, союзники, ходите, стоїте буквально поруч, вам типу норм, ви не можете підійти. Я розумію, що ви любуєтеся на це дивовижне видовище. Але все ж таки. О, ну хоч допомагає мені хоч зараз уже й то. А, в нього аптечок мільярд. Ну нічого, зараз я йому покажу. О, вже п'яте вбивство. Хе-хе-хе. Так, о, дві жертви. Яку обрати? 1, 2, 1, 2, 1. Хай-я! Хвостом на тобі. По голові. Я не знаю, куди це був удар, але це був хвостом. І як ви смієте на мене втрьох нападати? У мене життя 1000, да що ви собі дозволяєте? Ви знаєте, що я воскресну, вам буде тільки гірше. Вони не знають, ну нічого. Вони ще дізнаються всі таємниці цього життя. Убили мене, убили, да, но це ненадовго. Такі, як я, воскресають. Від мене здихатися неможливо.
Я смерть.
Повірте. Я біжу, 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 біжу. Біжу, біжу.
Біжи, біжи.
Біжу, біжу, біжу. Уі, хай-я! Я прибіг.
Я.
Ага, аптечок тобі мільярд, а це не чесно. Ні, ну коли в мене багато аптечок, то це можна, а тобі не можна. Тобі не можна, розумієш, тобі не дозволено законом. Тобі ще рано, на третьому рівні вже стільки аптечок, то противозаконно. Куди побіг? Куди побіг? Куди побіг? І, мене забрали жертву.
Жах.
Їх! Я буду скаржитись. Ну нічого, я знайду собі дві нові. Ну точніше, вони самі знайшли мене. От дурні, не вчаться на своїх помилках.
Хай-я. Та куди ти захищаєш свого друга? Тобі це не поможе. Я і тебе, і його уб'ю. Понімаєш? От тільки питання, якого перше. Ти що, не помер ще? Ти що? Живучий такий? Ми зараз перевіримо ще раз, наскільки ти живучий, безсмертний. Я щось сумніваюсь. Тако не буває. Ну от я можу, звичайно, воскреснути. А от те, що ти не помираєш після мого суперудару, оце щось мені не подобається. Мене ударило суперударом. Та за що? Що я роблю не так? Невже я такий цей якийсь недоброцей, недружелюбний? Чого? Хіба? Знов вони мене убили, та щось вони розійшлися. Вони щось відчули силу в своїх хвостах. Ми зараз їх засмутимо. Нарешті, я надіюсь. Хай я! О, в них мало життя залишилось. Ну нічого, зараз ми їх засмутимо. Як засмутимо? І жодна аптечка не поможе. І куди? Не тікай, не тікай, я тебе все одно знайду. Ня-я! Стій! У мене зараз жертву відберуть на мої хоч. Ня! Як ти смієш? Ти ще згадаєш мої слова. Ти ще пошкодуєш. Союзник такий мені цей, я тобі не поможу ніколи в житті. Будеш помирати, а я навіть не підійду. Буду дивитися звисока. О, ви що, новачок на третьому рівні, та ще й зі 100 аптечками. Жах. Ну нічого, нічого. О, оцей Сапрімус, я тебе пам'ятаю, я те пам'ятаю, що ти мою жертву відбив. Я тобі ніколи не поможу в житті, будеш страждати вічно. От буде нас двоє проти ворогів, я тобі не поможу. Будеш знати, як моїх жертв відбирати. Хай-я! Ну що, зараз покажемо тому з аптечками, що його аптечки тут трохи не цей. Проти вбивства не помагають. Ех, він встигає вчасно їх вмикати. Ну я не здамся. О, я не здамся, я не здамся. 4000 життя в нього залишилось. Зараз я його доб'ю, зараз доб'ю, зараз доб'ю. Уі! Да! Тільки то вже не я. Мене знову відібрали жертву. Але той факт, що останній удар все ж таки був, ну, майже за мною. От реально, за мною був, чому зарахувалося іншій людині. У мене був суперудар, та людина ще не встигла замахнутися. Коротше, ми будемо вважати, що це була моя жертва, у мене вже 6.
<clears throat> А взагалі-то, давайте так, в мене було 16, да? Давайте підемо по порядку. Так, добре, хто хоче бути шостим, офіційним шостим? О, труп бігає по полю бою, по полю бою, <laughs> по полю бію. О, я бачу свого союзника, який відбив мене. О, і іншого, який відбив мене жертву. Інших жертв у мене нема. Ну що, <laughs> погнали. Ні, ну я можу поміняти команду, звичайно. Але ворогів більше додається. Якщо я буду на стороні ворогів, мені буде нецікаво. З стількома союзниками, то не життя. То муки. Хто теж помітив, що союзники насправді, ну, тобі ворожі за ворогів, тому що вони відбирають твої жертв і твої бали. Ні, ну окрім мене, я так не роблю, звичайно. Якщо роблю, то я такого не пам'ятаю. Вона в мене одразу з пам'яті вилітає, не знаю, як це працює. Ну, суть в тому, що мені можна, мені дозволяється, тому що мені можна. О, жертва, привітик. А як твої справи? Що ти робиш? Ну, крім того, що ти зараз помреш. Але це в майбутньому, я запитую, що в теперішньому. Хай-я! Я кіллер. Зараз він помре, Юля, попрощайся з ним. Помер. Юля, ти не встигла. Юля жах.
Капець.
Він вже трупиком валяється. Ну, Юля, ну що ти така повільна? Попрощатися з ним не можна було. Ех, бідолашка. Так, о, він воскрес, Юля, в тебе ще буде... А, це не він. Ну нічого, це інший. Оцим можеш встигнути попрощатися ще. Що він собі дозволяє? В мене є щити. Що він собі дозволяє? Зараз мене як суперударом ударить, а я відійду подалі. Щось він озвірів. Шипи собі свої подіставав, що їжак на їжака косить. Чи що? Всьо, помер. І не допомогли йому шипи його. Тому що, ну, їжаки теж смертні. Треба було на когось іншого. Цей. Так, ось, о, привітик. О, це той, з яким ми не встигли попрощатись. Може, хоч на цей раз. Юля.
Бабай.
Його звати Грізлі Масу.
Бабай, як тебе там?
<laughs> Юля, він мене ударив суперударом і думає, що йому це якось поможе. В нього все одно життя майже ні. О, ну да, якщо його союзник зараз приєднається, то, звісно, набагато більше шансів. А, ну да, якщо він ще використає аптечку, як він зробив тільки. О, ну якщо ще третій, то, звісно, вони мене в кута загнали.
А ні, в третього проснулась совість. О, помер, помер, помер. Прощавай. О, ще один, ще один. Привіт! Яке твоє хобі? Також я. Моє хобі убивати, убивати. Юля, він тікає, ну, що за труси? А так схожий на анкілозавра. А по факту справжні труси. О, хай-я! Та що ти не помираєш? Ти не безсмертний, повір мені. Я тобі зараз докажу. Хай-я! Все, помер. Я надію, що він поняв, що він не безсмертний, бо я можу ще раз показати. О, знову грізлі масу. Привітик. У мене вже 9 убивств.
Ок.
Було. А що ти вийшов? А що ти вийшов? Що повірив, що ти повірив мені, що ти не безсмертний, вирішив зберегти своє життя. Ну нічого, коли ти повернешся, я тобі ще раз покажу. У нас сьогодні така цікава презентація. Ми робимо експеримент. Хто скільки з моїх ворогів проживе? Спойлер, вони помруть. Понімаєте, да? Жарт.
Угу.
Добре. Так, вони не воскресають, Юля. Вони що, померли реально?
Добила.
І вони не повертаються. О, повернувся. О, це був дурний. Його звати Укус. Ото його зараз укусю як за хвоста. Хай-я! А що це на нього не спрацював мій суперудар? Він що, охамів? Та він, походу, себе возомнив, я не знаю ким. Що він собі цей. Помер? Не помер. Ти диви, який живучий. О, помер! Як ти смієш відбирати мою жертву у мене? Ну це я, ну це треба було мені йому показати, що він безсмертний, не тобі. Понімаєш? Слухай, Сторм, Ерктік, може мені перейти в команду ворогів, поки ми тут вдвох, і вбити тебе, а потім повернутися назад? За те, що ти такий союзник, ото сраний. Який з тебе союзник? Да з тебе ворог зійде. О, новий, новий ворог. Такого ми ще не Він ще й свій суперудар просто. Зараз ми йому покажемо, що ми йому тут не раді. Ні, ну раді, звичайно. Але. <laughs> Тільки трупіком. О, він що, друга покликав чи що? То цікаві в нього друзі такі, анкілозавр 10 рівня, добре. Зараз ми... А він сам третього. Ну нічого, зараз ми його доб'ємо. А, він приготувався, він собі аптечок понад цей і думає, що він тут самий крутий. Він був за крок до смерті. Та, на жаль, той крок був дуже, дуже невеликий. Зараз буде новий, я надіюсь. Та що ти мене гризеш? Ти що, голодний? Чи що? То треба було поїсти. О, ну якщо ти не цей не хочеш помирати, то я твого друга уб'ю. Та помри вже, не біси мене. Я кажу тобі, не біси мене, що ти... Ну, нарешті він помер, ну в кінці кінців, ну, негарно з його сторони. Так довго помирати. Я ж йому хочу, ну, поки швидкої смерті, а він бере й довго помирає. Ну, жах. О, хочете мене суперударом ударити? Ми бачимо, ми бачимо, ми тікаємо. Я не те, що я просто відходжу. Я, звичайно, не тікаю з поля бійки, звісно. Це не про мене. Ну, якби, іноді можна, коли там дуже, ну, якийсь випадок прям, понімаєте. Часом Юля, <laughs> яка слухає цей монолог, цей підкаст для душі.
Угу.
Він зараз помре, Юля, він помре, він помре, він помре. Юля! Його убили! Але, на жаль, не я. Ну нічого, я уб'ю зараз його друзів. Ми з моїми союзниками розділимо жертву пополам трошки. Як ти смієш вбивати його друга? Ти що? Ти що, охамів? Ти забув, кого тут на районі 26 убивств? <laughs> Це той самий Сторм Ерктік. Ні, ну все ж таки, коли ми будемо вдвох, я все ж таки щось з ним зроблю. Щось нехороше. А що, по факту, у мене вже 26 убивств на районі. Юля, в мене 5000 життя. Ну нічого, це мені не завадить поубивати всіх навколо. Я сьогодні щось агресивна людина. Дуже убивча. Якийсь у мене убивчий вплив. Та помри ти вже нарешті. Ну. Та то позор так довго помирать.
А що мої союзники реально розійшлися на пару з цим Стормом Ерктіком? Вони що, вони кого з себе возомнили? Та вони тут без мене б його не добили. О, воскресли! Добрий день. Нарешті. І, якось міт. Мене убили, ну нічого, зараз я воскресну і підійду ззаду. Вони на мене двох напали, а в мене 1600 життя. Понімаєте, що це нечесно, так не можна робити. Ну не можна і все. Дуже негарно. Хай-я! Як суперударом зараз по голові. Це, звісно, не суперудар, але зійде, йому сподобалось. Це головне. Та що в нього аптечок? Скільки в нього тих аптечок? Треба їх в нього цей, трошки, ну, прибрати. О, ще один убився. У мене вже 27 убивств на районі. Ех, шкода, що не всі показуються. Ну, нехай. Так, хай-я! Мене вже хочуть спати цей. А я ще тут вбиваю. Ну як я можу перестати вбивати? Це нереально. Це вже звичка, вона вже... Та що ти собі дозволяєш? Аптечки він собі використовує. Думаєш, я не бачу? Помри вже нарешті, я вже не можу дивитися на тебе. <laughs> На твою пику. Та він не помирає. Та він щось охамів останній час. Тільки прийшов, а вже собі думає, що він тут оцей. І! Його вбив Сторм Ерктік. Юля, я вважаю, що цього Сторма Ерктіка теж треба цей трохи, ну, понизити.
Трохи.
Трошки йому показати, хто тут головний. О, прийшло! 13-й рівень, а в нього вже прокачаний брахіозавр. Ні, ну. У мене теж був прокачаний брахіозавр на 13 рівні. Але <laughs> я точно чесним трудом. Так, позаду, хай-я! Ззаду суперударом його вбиваємо. Ну добре, він не помер, на жаль. Він тільки родився недавно, коли помирать. Він вирішив, що він ще буде жити. А я відійду трошки в сторонку зі 100 життя. Ня! Він прийшов по мою душу. Та за що? Ми ж були друзями тільки що. Ну, до того, як я його суперударом трошки. Але були ж.
Ну не треба ж так зі мною по-ворожому. А потім вони ще очікують якогось дружелюбного ставлення від мене. Ну, як так можна? Що то тут якесь цей? Щось вони розійшлися тут всі, я бачу. Без мене ще й. Жах. Вбивати? Та ще й без мене. Та як так можна? Як я можу пропускати таку тусу? Ой, це той, що з 1000 аптечок, напевно, він собі накрафтив. Та він ще й собі щита брахіозавр цей собі ставить. І, ну нічого, ми знаємо, що він теж помирає, як інші. Зараз ми спробуємо йому це влаштувати. Він просто ще не пробував воскресать. Йому сподобається. Ну, ще більше йому сподобається, коли я його вб'ю. Та на кого я витрачаю свою енергію, сили та час? На людину, яка нечесно грає з аптечками. Ну це жах. Треба це зупинять, я ухожу. Ну да, бо в мене 4000 життя, а в нього 9. Ну то таке. Та деталі вже. А деталі ми всі не розповідаємо, бо довго. Да. Да. Коротше, на цій прекрасній ноті... А ні, ще не на цій, я бачу, що мені треба ще вбити 4 ворога. Чекайте, почекайте. Зараз піду спати. Зараз ще ось оцей. Хай-я! О, помер. Ну я кажу, що це було не дарма. Ну, не дарма ж. Помер же ж. Оце головне.
Не рано ви спати йдете?
Що?
Не рано ви спати йдете?
Ага. Раніше ви так не думали. О, помер, помер, помер. Ха. Я ж кажу, що ми безсмертний. А він мені не вірив. Ну не вірив, ну дурний. Ну тепер хоч знає всі таємні таємниці свого життя. А ну да, як знає, він ж помер. Як він може знати, коли він помер? Ну то таке. Я думаю, що він щасливий все одно. Тому що якби ну. Ля-ля-ля. Я пробігаю з 1000 життя повз ворогів, вони мене не я невидим. І взагалі ми в одній команді. Вони що, забули? Походу забули. Ой. А, убили! Убили велоцираптора. А він так старався з ним подружитися, так, та він так їм помагав, так помагав. І по голові хвостом, і укусь в ногу. Так помагав, а вони зрадили мене. Тобто його, тобто мене.
Підкаст.
Мгм.
Дивишся, коли тут родився інший велоцираптор недокачаний, і одразу зник, я думаю, добре. Мене побачив і вирішив, що він піде.
Ага.
Юля скаже, невже я так страшно виглядаю, що він злякався?
Ти ні, а велик виглядає грізно.
<laughs> Ще одне вбивство, мені так подобається. Ой, ну тобто, це так погано вбивати. Я не розумію <laughs> людей, які вбивають. Якби це взагалі це кримінал. Це вже закон, це вже цей в'язниця. Я не розумію, як так. Я не розумію, як так. Я лише легенько хвостиком по голові. <laughs> Ну. Хіба це страшно? Хіба це порушення законів? Хіба це вбивство? Ну, в кінці кінців. Та що ви мене вбиваєте? Це вже реально вбивство. 300 життя, 300 життя. Ня! Тікай! Ну ми ж були тільки що друзями, такими друзями в бійці. Ну. Я ж вас просто хвостиком цей. А ви що ви робите? Ну, жах. Хто вас так навчив таким манерам? Ну, точно не я. Тому що вони вже сюди такі зайшли, що до того, як мене побачили. Вони вже такі були, вже такі некультурні.
Зіпсовані.
Та да, їх треба навчити. Ой, походу мене убили. Ех.
Ой.
Це така драма, така драма. Ну. Як ти смієш по моєму трупу топтатися?
Драма.
Ти! Труп! Зараз теж будеш трупом. Зараз я по тобі потопчуся. Будеш це і зараз пам'ятати мої слова. Ну, Юля.
М.
Чому він не слухає? Чому мене ніхто не слухає, коли я кажу, що ну, так не можна? Потім ще дивуються. Скажи мені, чому вони такі дурні?
Він такими родились.
Не знаю, <clears throat> як так можна?
А це що?
Та це позор. Та знову мій суперудар пішов на того аптекаря.
Аптекар.
Аптекаря, може, можна відкривати свою аптеку десь. Десь там на краю, десь коло озера, в снігу йому вже можна відкрити свою власну аптеку. Буде продавати там свої аптечки, бо я боюся, що він їх за все своє життя так і не використає.
Хоча, судячи з усього, що він їх тикає кожні 5 секунд, то тут, конечно, можна. Я не тікаю з поля бійки, я просто відходжу. Не треба плутати. Я просто даю їм шанс, да? Я не тікаю, я не боюся їх, я даю їм шанс вижити. Ой, що вони мене ударили. Та що вони собі дозволяють? Я буду мститися. Ой, да щось вони розійшлися, щось їх так багато розплодилося вже. Тарганів як в під'їзді. Щось вони якісь, коротше, на мене нападають. <laughs> Юля, щось, коротше, я помираю.
Ні, ні.
<laughs> Юля, прощавай. Це останні мої слова.
Ні.
А ні, ще не останні, я ще живу. Ні, Юля, все. Все. Я крякну.
Так.
Коротше, не буду я воскресати, якщо вони мене так не люблять, то хай собі сидять самі. Хай живуть. Ото будуть потім страждати, що вони такі довгоживучі. Коли їм пропонуєш померти, то вони не погоджуються. Ну,
Як так можна?
та якісь непонятні вообще.
Угу.
Все. А що ти мене кусаєш? Я в повітрі висю. Ти що собі дозволяєш? Я тебе зараз укусю. Будеш плакати. Ні, ні. Вони мене ще хочуть ще один раз убити. Я не хочу. Все, бабай, я уходжу від них.